Всім вітання. Ми ще знаходимося знову на моїй дачі, в охотничому такому гніздечку, де збираються мої трофеї, де збираються мої друзі, коли ми приїжджаємо полювати. Ну, сьогодні не про це. Сьогодні я хочу розказати вам про одну дуже цікаву і незвичайну рушницю. Цю рушницю в одне время я купував для товариша. Вибирав, купував. І товариш поохотився з нею і потім подарив її моєму сину. Моєму синові 14 років. Ну, якби вона зараз на мені. От. Син ходив зі мною навіть на охоту, навіть одного зайця стрільнув. Ну, як каже, мене ще не торкнуло по їхньому молодіжному. Ну, 14 років ще малий. От. А рушниця дійсно незвичайна. Це горизонталка 16-го калібру, безкурковка з двома спусковими крючками. На неї стоїть знак якості СССР ІЖ-43М. Вона реставрувалася не мною, покривалося дерево, мінявся затильник. От. Що в неї незвичайно? Чим вона цікава? А цікава вона тим, що колодка в неї ІЖ-43. Гарним гравіруванням собака, лисиця, глибоке, гарне гравірування. Гравіювання. От. Но стволи в неї, судячи з клейм, від якоїсь бельгійської рушниці. Довжина стволів 68,5 см, звуження оба 1 мм, повні чоки. Ствол не хромований, тобто ствол чорний. Патронники тут 65 мм. Я купляв гільзи 70, обрізав на 65. Ну, мені прийшлося купити все для релоудинга для 16 калібру. Закрутки, нагойники, ну, все, чим заряджати 16 калібр. Бо я давно не заряджав вообще патрони. Ну, для 12-го пользував тільки покупні патрони і з тим не заморачувався. Тут прийшлося заморочитися, тому що в продажу 65-х ні. Немає патронів, є тільки 67,5, але рушницька старенька, Краще заряджати самому. Заряджаю я порох Крук 1,9 на 30 грам дробі. От, що про неї можна сказати? Вона дуже прикладиста, вона легенька. Я не знаю, в неї може є 2,5 кг, може 2700. Вона дуже прикладиста. Вона, от, я думаю, що от її стихія — це лягава собака, це перепел, це куріпка, це фазан, це вальдшнеп, це, ну, перната дичина. Ну, на качку не знаю, ну вона справиться з охотою на качку. І на зайця вона буде, і на все. Но за її ізящності такої, <laughs> тонкоти, я би сказав, от я її бачу як рушниця лягашатника. Я з нею стріляв лисицю десь, ну, 50 метрів було двойкою. Лисиця лягла зразу, без ніяких біганів і добивань, і страдань. Бій в неї дуже хороший. Причому бій хороший як латунною гільзою, так і пластиковою гільзою. От, не любить вона контейнер. Чесно кажучи, ні один звуження чок не люблять контейнер. Контейнер це не для чокових звужень. Контейнер любить получок, а в цих рушницях краще використовувати звичайну зарядку з войлочними пижами, і це прекрасно працює. От. Що ще по неї можна розказати? В неї такий шкіряний, вінтажний, м'ягенький ремінь. Не знаю навіть, скільки йому років. От. Судячи з клейм, це якась бельгійська рушниця. Вона навіть пройшла іспитання нітропорохом, тобто бездимним порохом. Ну, ніякої інформації я не знайшов. Ну, є пару варіантів, які були, але конкретної марки, від якої ці стволи сюди підійшли, не знаю. Не знайшли. Стволи стали, ну, з підгонкою, я так розумію, коли їх ставили, його підганяли. У нього нема ні шату, ні люфтів, нічого ніде. Рушниця працює як, ну, Тут екстрактор, не ежектори. За патронниками є невелика сип. Тобто раніше не сильно ухажували за зброєю, не, ну, не добре вичищали, і за цього за патронниками чуть-чуть появилася сип. А так рушниця достойна, рушниця ще послужить. І я думаю, що і син буде полювати з неї, і я, може, буду десь використовувати її на якихось своїх полюваннях. Ну, рушничка гарна, достойна і визиває до себе повагу. От. Ну, от вона рахується як ІЖ-43. Хоча з ІЖ-43 тут тільки колодка. От. Запирання тут на два підствольних крюки, рамкою ПРД. Затильник похожий на ТОС-34, але написано Байкал. Значить, ну, резинові такі довольно, довольно м'які. Хоча 16 калібра і віддача не така, щоб аж, ну, вона лягає дуже, дуже гарно в плече і нічого не треба придумувати. Дуже гарна прикладиста рушничка. О, так що пользуємо її. Ну, я товариш прополював з нею років, може, 3, може, 5. Я нею практично не полював. Оце лисичку я стрільнув. І все, більше я нею не, можна сказати, що не пользував. О, так що будемо пробувати, будемо дивитися, будемо бачити, що вона собою представляє. От. От така от цікава рушничка. Кому, якщо якісь питання будуть, на які я знаю відповідь, пишіть, я відповім. Що знаю, розкажу, що не знаю, вибачайте. От. Так що, ну, все, коротенький такий обзор. Обзор, не обзор, розповідь про одну з моїх одиниць зброї. Все. Дякую, що дивитеся. Дякую, що запитуєте про щось.